Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Україна отримала повний комплект обладнання для теплової електростанції з Литви. Про це повідомили в Міністерстві енергетики України. Операція тривала одинадцять місяців. Уключала півтори сотні поставок обладнання загальною вагою у дві тисячі чотириста тонн. Це важкі трансформатори та статори вагою близько сто сімдесят дві тонни кожен. Складне транспортування цих компонентів забезпечило польське урядове агентство стратегічних резервів. Надане обладнання допомогло провести аварійні ремонти у кількох регіонах України, де енергетична інфраструктура була істотно пошкоджена внаслідок російських ударів, кажуть у Міненерго. Працюють в умовах постійної небезпеки, відновлюють електропостачання після обстрілів, ремонтують мережі, лагодять їх і під час повітряних тривог, щоб забезпечити роботу і цивільної, і критичної інфраструктури. День енергетика сьогодні в Україні. Попри складну ситуацію з російськими обстрілами, світло у домівки українців завжди повертається. На цьому в соцмережах наголосив президент України. Він привітав енергетиків з професійним святом та подякував ремонтним бригадам, які під ризиками повторних ворожих обстрілів ремонтують пошкоджені ударами мережі та стабілізують нашу енергосистему. Україна отримала від Європейського Союзу два мільярди триста мільйонів євро шостого траншу за програмою Ukraine Facility. Про це повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Вона зазначила, для цього ми виконали необхідних вісім реформаторських кроків. Загалом успішно реалізували вже понад шістдесят заходів на підтвердження європейському курсу. Нагадаю, від початку повномасштабної війни Європейський Союз надав Україні сімдесят, сімдесят сім мільярдів євро фінансової підтримки, із них двадцять шість і сім мільярдів євро в межах Ukraine Facility, а загальний обсяг фінансової допомоги Є С цього року вже перевищив двадцять вісім мільярдів сімсот мільйонів євро. Нові санкційні рішення проти росіян та тих, хто допомагає російській агресії, анонсував президент. Будуть у списку і спортсмени, які використовують кар'єру для підтримки російської агресії, та ті, хто просуває російські наративи в засобах масової культури. Фінансові обмеження готуються і щодо осіб з Китаю. Про це Володимир Зеленський написав у соцмережах. Він також повідомив про те, що українська сторона обговорює з європейськими партнерами двадцятий пакет санкцій Євросоюзу із тим, аби у ньому розширити тиск на енергетичні активи кремлівського диктатора Путіна та пов'язаних із ним олігархів. Має бути і новий санкційний пакет проти Р Ф від Канади.
І ще на шість місяців продовжила економічні санкції проти Росії Рада Європейського Союзу до тридцять першого липня наступного року. Обмеження запроваджені після окупації Криму у дві тисячі чотирнадцятому та суттєво розширені з початком повномасштабної війни. Охоплюють торгівлю, фінанси, енергетику, технології та транспорт. Серед ключових заходів – заборона імпорту російської нафти морем, відключення низки банків Р Ф від системи SWIFT і блокування діяльності прокремлівських медіа в Є С. У Брюсселі наголошують, Європейський Союз готовий і надалі посилювати тиск на Москву, зокрема через запровадження нових санкцій. Документальний фільм про загиблого захисника Маріуполя показали у Києві. Стрічка розповідає про життя Олександра Клепікова на позивний «Борян», двадцятивосьмирічного сержанта з Криму. Чоловік загинув п'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року під час авіапрориву до оточеного Маріуполя. На показі фільму побувала та поспілкувалася з рідними героя наша Анна Ужвенко.
Кадрами, наповненими спогадами, розпочинається показ документального фільму про життя і загибель кримчанина, футбольного фаната Таврії, військового Олександра Клепікова. Він загинув у квітні дві тисячі двадцять другого року під час авіапрориву до оточеного Маріуполя.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, він як військовий бивший зрозумів, ну, розумів, що від нього буде користь як від військового, він одразу став на захист нашої держави. Спочатку в Миколаївській області, на, на захисті Миколаєва, в обороні Миколаєва він був, потім на захисті, на звільненні Київській області, ну, конкретно це був, була Бородянка, вже в, в составі Головного управління розвідки брали участь в польотах на Азовсталь. І в останньому вильоті якраз він тоді і загинув. Були збиті два вертольоти.
Про загибель сина батьки дізналися з відео, оприлюдненого ворогом.
Вони виклали допит, вижив його побратим Іван Гавриленко, і вони його допитували і записали відео, і в інтернеті було відео це. І нам він назвав прізвище, хто був з ним. І отак ми узнали за те, що Саша загинув. От Ваня двадцять другого квітня вони його закатували, він помер вже в Сімферополі.
Для батьків Олександра фільм став способом розповісти суспільству, ким насправді був син і чому він пішов воювати.
Ми виїхали з анексованого Криму, тому що ми не вважали себе кріпаками, які можуть просто можна передавати разом з землею. Тому спочатку виїхали діти, молодший син і старший, в мене двоє дітей. Вони виїхали до Києва, а потім виїхали вже ми. Саша з самого початку, з чотирнадцятого року, він стояв на захисті нашої держави в, в новоствореному тоді, в чотирнадцятому році, батальйоні «Азов». А потім він перейшов служити вже в перший окремий батальйон морської піхоти, який вийшов якраз в Феодосії. Саша казав, що це найкращий момент його життя.
Був впертий. Досяга... Якщо він поставив мету, він досягав мети. В той же, в той же час він дуже людяний був. Він завжди допомагав, хто б до нього не звернувся.
Побратим Олексій каже, незалежно від життєвих обставин, Клепіков залишався прикладом для всіх, хто з ним перетинався.
Цей фільм і Олександр, він е, залишиться таким прикладом, взірцем для, для нас як нагадування і для майбутніх поколінь як е, приклад, на якого треба рівнятися. Що насправді мені в Олександрі дуже подобалося, те, що він поєднував дуже високу професійність військову, і одночасно з цим він був дуже, дуже компанійським.
Створення фільмів про військовослужбовців є частиною меморіального напряму роботи фонду «Трибуна героїв».
А в середньому зйомка одного фільму може тривати там від одного до декількох місяців, насправді, тому що не завжди можливо в один день або там в один тиждень поговорити з усіма рідними. Під час зйомок саме важке – це бачити емоції родин, тому що вони згадують наново там про дитинство, про якісь моменти спільні, щасливі. І часто це там сльози, часто це, це дуже сумно і дуже важко.
Команда проєкту створила більше двадцяти фільмів про захисників України, а з наступного року розпочинає їхній показ у кінотеатрах. Анна Ужвенко, Володимир Сицюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Російські винищувачі Су тридцять та Су двадцять сім горіли на військовому аеродромі під Ліпецьком напередодні вночі. Про подробиці повідомили в головному управлінні розвідки. Планували операцію два тижні. Утілили завдяки руху опору, кажуть у ГУР. Орієнтовна вартість двох уражених винищувачів може складати до ста мільйонів доларів. Другий за розміром логістичний хаб для допомоги Україні відкриють за місяць у Румунії. Він запрацює у тандемі з центром у польському Жешуві і буде під командуванням НАТО. Передаватиме артилерію, засоби П П О та радіоелектронної боротьби. За даними Defense Romania, центр має подвоїти обсяги транзиту військової допомоги на східному фланзі НАТО, а також зменшить навантаження на польський маршрут. Хаб також буде залучений до механізму PURL, за яким європейські країни закуповують озброєння зі складів США для України.
Поринути у традиції і спіймати натхнення зимових свят. У столичному театрі імені Івана Франка виготовляли різдвяні зірки. Усі охочі розфарбовували та майстрували вироби і слухали про їхню історію від етнографині. Що вийшло, Соня Григорчук бачила.
Легка святкова музика, стіл на двадцятьох і пензлики, які раз по раз занурюють у фарбу. Робота над зірками у розпалі. Допомагає у творчому процесі етнографиня Ірина. Учасникам майстер-класу розповідає про значення зірки і її роль у різдвяних традиціях.
Це обов'язковий атрибут колядницьких гуртів, які, власне, йшли вже на Різдво двадцять п'ятого грудня, колядували до господарів, вітали їх із Різдвом і говорили, що вже Христос народився. Тому це було своєрідне уособлення тієї віфлеємської, так, зірки.
У кольоровій гамі, каже Ірина, сакральних сенсів чи специфіки немає. Головне – відчути палітру і зробити зірку якомога помітнішою.
Регіональна специфіка різноманітна, так, великі дерев'яні зірки надсяння і там східних територій, які розмальовувались по-своєму, паперові Полісся, вони всі різні. Важливим було те, зробити її яскравою, зробити її святковою.
На цих майстер-класах ми маємо змогу побачити персоніфікацію кольорів, і кожна зірка, вона унікальна, відмінна, і вона характеризує автора, який її створив.
Однією з перших свою зіроньку завершила чи не найменша учасниця майстер-класу – Анна. Для неї обрала улюблені кольори.
Квіточка і, і золоте, і червоне, і дзвіночки, і вона і паличку взяла, і стрічки. І ще, і ще буде гарна і крутиться.
Своїм творінням хизується і Богданчик. Зірка точно стане в нагоді. Він уже вивчив колядку.
Кого? А ви люди, чуйте коляду коту. Яблучка і горішки будуть нам потішки.
Колядувати, каже Богдан, навчила тітка Тетяна, артистка театру.
Ось такі заходи, вони запам'ят-, ну, запам'ятаються кожній дитині на все життя, тому що це емоції, це атмосфера. Вдома можна, звісно, розмальовувати, і це круто, якщо з батьками, так? Але тут, знову ж таки, Професійні люди, які можуть допомогти, прикріпити, зробити матеріал, тому що це не, не так просто навіть створити цю зірку.
Дерев'яні бази для зірок виготовили майстри столярного відділу театру. Разом з ними підготували палиці, гвинтики, стрічки та дзвіночки. Це, каже директор Євген Нищук, ще один шанс привідкрити завісу в магію театру і показати роботу, яка не спиняється за лаштунками.
Нам справді дуже важливо, щоб театр знали з різних боків, знали наших, наших працівників, не тільки прекрасних народних, перенародних артистів, але в нас є дуже багато гарних майстрів, які роблять декорації, які малюють і виготовляють костюми, які роблять художні речі, які столярні речі роблять.
Кияни на майстер-класи реєструвались за донати. Виручені кошти передадуть сім'ї театральних художників Олени і Богдана Поліщуків, чий дім пошкодила ворожа атака двадцять дев'ятого листопада. Цими вихідними в театрі провели два майстер-класи. Ще два планують на початку січня. Соня Григорчук, Валерій Ситюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Поговоримо далі про роботу парламентарів, адже в Верховній Раді формується робоча група для швидкого опрацювання питання проведення можливих виборів президента України під час саме воєнного стану. Про це повідомив народний депутат Давид Арахамія. Він зазначив, що обговорення буде тривати спільно з представниками профільного комітету з питань організації державної влади з залученням представників усіх фракцій парламенту, а також Ц В К та громадських організацій. Ну а президент Володимир Зеленський, нагадаю, днями наголосив, що найголовніше питання, від якого залежить можливість провести вибори в Україні, це гарантування безпеки для всіх учасників виборчого процесу. Це може бути закінчення війни або припинення вогню, принаймні на час виборів. У Ц В К додають, що першочерговий крок – це внесення необхідних змін до законодавства.
Ми сподіваємося, що розпочне робота робочої групи, яка була анонсована на погоджувальній раді, і зможемо активно долучитись до цих процесів, організувати підготовку законодавчих актів таким чином, щоб забезпечити якомога більше залучення громадян України до виборчих процесів, зокрема тих громадян, що проживають за кордоном, наших військовослужбовців і тимчасово переміщених осіб, які проживають в інших громадах, де зареєстр-, ніж зареєстровано їх місце проживання.
Тут, знаєте, ключове стосовно тези від представників Т Ц К, Т Ц К, Ц В К, першочерговий крок – це внесення необхідних змін до законодавства.
Знаєте, часом можна почути там і від опозиційних депутатів, деяких аналітиків, які висловлюються щодо проведення виборів в чинних умовах, в умовах, що склалися, що якщо вже вносити зміни до законодавства чинного, то давайте проводити одразу всі вибори. А потім ми можемо згадати, в принципі, що на проведення виборів тих чи інших цього часу бракуватиме, мається на увазі шістдесят-дев'яносто днів, треба щонайменше півроку. Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, долучається до нашого ефіру. Я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Наскільки продуктивною може бути ця група парламентарів із долученням там громадського сектору під проводом Корнієнка, віце-спікера, який врешті очолив, до речі, партію нещодавно «Слуга народу», але так само він має опікуватися тепер цим питанням в парламенті щодо підготовки законодавства на рівні парламентарів. Як це все має виглядати, які дедлайни, можливо, на це мають бути встановлені, і як взагалі, в який спосіб ви бачите проведення виборів, там, з фізичним приходом на дільниці, організації цих самих дільниць в цифрі, тези дискусії точаться абсолютно різні, озвучуються.
Ну, дивіться, без припинення вогню довготривалого ніяких виборів проведено бути не може. Легітимних. Тому що вибори – це одне провести, питання легітимності влади – це зовсім інше. Там же виникне питання, е, виникне питання, як проводилися вибори, так, хто там мав право, хто не мав права е, бути, е, там, мені були всі стандарти, багато чого іншого. Без припинення вогню це взагалі неможливо. А в принципі, про це і заявив президент, коли там почали тиснути на нас за кордону, давайте проводити вибори. Позиція ж Зеленського яка була? Забезпечте нам безпеку і будуть вам вибори. Поки що я щось не бачу, хтось забезпечує безпеку, і тому я сумніваюся, що вибори будуть а, під час військового стану. Чому? Тому що невідомо, в якому знову-таки стані реєстр, де хто знаходиться, як проведе, повинна проводитись виборча кампанія, як, яка гарантія безпеки, яка гарантія безпеки, наприклад, у день виборів, що Росія не зламає, наприклад, реєстри всі. Ну, можуть же бути різні варіанти, можуть бути, бути різні варіанти, ми не будемо, наприклад, не знати підсумок виборів. Тому е, напрацювання може бути все, що завгодно. Там головна умова не наявність законопроекту, так, а наявність, а наявність безпеки. А це ключове питання, яке не може ніхто забезпечити.
А, до речі, днями Путін же ж, виступаючи там перед росіянами, заявив про те, що Ми можемо, значить, призупинити вогонь в день виборів. І це не обмовка, це ми саме так і маємо розуміти, що це не вогонь довготривалий, там, на місяці, умовно кажучи, підготовки виборчої кампанії, а в день виборів, що звучить вже досить, знаєте, скептично і можна лише усміх, посміхнутися цій тезі. Давайте поговоримо про перемовини, наскільки вони просуваються, не просуваються, чи мають перспективи щодо завершення цього року, адже в переговорах США і Росії, ну, є прорив на цьому, принаймні наголошують одразу кілька представників, ну, і російської сторони, і американської. І про це, зокрема, говорить віце-президент США Америки, ну, США, зокрема, Джей Ді Венс. Після консультацій у Майамі в інтерв'ю виданню UnHerd, за його словами, тепер усі питання обговорюються відкрито.
Ми продовжимо спроби переговорів. Я вважаю, що ми досягли прогресу, але сидячи тут сьогодні, я б не був упевнений, що ми досягнемо мирного врегулювання. Я думаю, є велика ймовірність, що це станеться, і є велика ймовірність, що цього не станеться.
Про якийсь такий прорив говорив і Кирил Дмитрієв, спецпредставник Путіна по перемовинам. Але й так само росіяни кажуть, що наступний раунд може не забаритися перемовин, можливо, навіть ще цьогоріч. І тут очевидно, що про якісь дедлайни, озвучені раніше Трампом неодноразово щодо, значить, результату конкретного до Різдва, вже не йдеться. Тепер давайте говорити про кінець року, можливо. Чи отримаємо ми якісь результати після чергових раундів перемовин, чи знову ж таки вся ця історія з розтягненням процесу переноситься на двадцять шостий, це вже очевидно.
Не буде ніяких результатів. Путін же вийшов, сказав і повторив свою тезу, що ну під час прямої лінії, що припинення вогню можливо після того, як Україна покине чотири області, так, відмовиться від НАТО. Далі знову питання піднімають так званих стамбульських угод, скорочення армії до вісімдесяти тисяч, відсутність важкого озброєння України, визнання Криму, Донбасу. Тому ці перемовини так були достатньо мертвими з самого початку. Головне, я вважаю, що це була спроба дестабілізації, в першу чергу, нашої країни. Що, знаєте, ми тут обговорювали, що тут робити, що не робити, сумнівалися в адекватності, патріотичності нашої влади. Головне те, що вони, наскільки я вже так от можна бачити, хотіли протиснути, а, ну це не, не, не позиція всього апарату Сполучених Штатів Америки, ми повинні розуміти, тому що Рубіо там фактично не було ніде. А, позиція наступна, що під яким соусом протиснути а, а, відступ з якоїсь території без бою. Або Донбас, там, або інші області, для того, щоб хитнути наше суспільство зсередини, що всі почали сумніватися В тому, що країною керують люди, які готові захищати нашу країну, і багато чого іншого. Тому я вважаю, що це не вдалося. Я там бачив, знаєте, коли там говорять десять відсотків залишилось, п'ять відсотків залишилось.
П'ять, да.
Да, так ці п'ять відсотків, так ці п'ять відсотків – це ж принципове питання, які важать всі дев'яносто <laughs> і так далі. Тому воно закінчується нічим, стає все очевидніше. Росіяни не збираються нічого робити з того, що навіть з тих двадцяти восьми пунктів спочатку оголошувалось. Україна не припиняє удари по території Росії, демонструє силу. Наприклад, коли президент з'явився в Куп'янську, він вже розвіяв багато пропагандистських штампів, як, як російських, так і частини американських еліт, які говорили нам, що у вас все пропало і все, нічого у вас не буде. Далі, удари СБУшників по Новоросійську, коли знищено був підводний човен. В Середземному морі, коли був удар, це демонстрація сили, що ніхто нікуди не йде, ніхто здаватися не збирається, і Україна є величезна вже стратегічна ініціатива щодо ударів всередині Російської Федерації. Ну і плюс падіння ціни на нафту. Тут час працює виключно на нас, на наші інтереси. Якщо ці перемовини закінчаться нічим, ну так це ж не наша проблема. Е, наші ж, це ж не ми ініціювали. Домовленість президента з Рубіо, яке було з самого початку, коли в Саудівській Аравії ще зустрічалися. Зупинка по лінії розмежування. Потім це було підтверджено, в тому числі європейцями, і потім підтверджено самим Дональдом Трампом. А потім виникла оцей, знаєте, трек Віткофа Дмитрієва. Ну так це ж не наша проблема, що ви відійшли від своїх слів. Ні. Позиція України є зрозуміла і стабільно підкреплена конкретними діями на полі бою.
А тут що цікаво в контексті перемовного процесу, перемовного треку, ну і взагалі процесу цих зустрічей, Джей Ді Венс говорить про те, що віце-президент США про те, що нечесні і Росія, і Україна щодо перемовин. Отут велике питання, що він має на увазі. Каже, є прориви, але до завершення цих перемовин ще дуже далеко. Ну а як так, ну, віце-президент, як і держсекретар, як і президент США, це перші особи в державі. Що він має на увазі, тут можна лише, знаєте, думати, гадати. Але е, як тоді американці, точніше не американці, а оточення найближче Трампа сприймають перемовний процес, якщо він озвучує такі думки?
Ну так Ді Венс чого жаліється? Його ж людину Дріскола, який тут махав теж шашкою в Києві, кричав, що все пропало нам. Його ж витурили з цього процесу, його ж зняли вже.
Він же ж не присутній. Тому, звичайно, що Ді Венс дуже ображається, що Рубіо його фактично відсикає від цього процесу, починає говорити, що тут всі нечесні, да? А тільки окремі люди чесні. Ну, там є внутрішня політична боротьба в дійсності навколо цього питання, тому що, дивіться, Рубіо ніде немає. Вони фактично через його голову а, почали приносити ці паперці Трампу. От. А тепер, звичайно, що він ображається. Ну так це ж не наша проблема. Не наша проблема. Наше завдання – робити зброю, відкривати експорт, входити в коопераційні зв'язки з американськими корпораціями, бути корисними американцям, коли знищуємо танкери в Чорному, Каспійському та Середземному морі. Це відповідає інтересам Сполучених Штатів Америки щодо знищення потенціалу нафтовидобування Росії. Оце корисна річ, оце конкретні речі. А все інше розмова, хто там де ображається, це ж не наша проблема, не наші проблеми. Тому що поважають виключно сильних, і тому ми повинні концентруватися на виробництві наших ракет, залучати туди ресурс, створювати передумови інтеграції з європейськими, американськими компаніями, так? Створювати більше приватних капітал, залучати приватних компаній, які працюють на нашому ринку, забезпечувати страхування військових ризиків. Оце буде суттєвий, суттєвий прогрес. І нам буде байдуже, в принципі, хто там що десь думає, хтось на нас ображається. Це не наші проблеми щодо позицій деяких представників американської влади, бо Америка дуже велика в дійсності, інтересів там значно більше, а інтересів
Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, був гостем у цій порі.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о сьомій ранку на I C T V два.